Через суд колишній директор державного підприємства «Волиньстандартметрологія» Богдан Шиба намагається вибити із реорганізованої структури понад вісімсот тисяч гривень. Каже, ці гроші – то така премія за два роки роботи, яку йому не виплатили після звільнення. Наш репортаж із підготовчого засідання.
У зв'язку із закінченням контракту Богдана Шибу звільнили з посади директора державного підприємства «Волиньстандартметрологія». Нині ж екс-керівник подався до суду, де хоче відсудити в держпідприємства гроші через своє звільнення. Засідання на підготовчому етапі. Суддя розглядає низку клопотань, які надійшли від відсутніх відповідачів.
У нас є відзив на позовну заяву від е, е, голова комісії з реорганізації Д П «Волиньстандартметрологія». Цей відзив отримували?
До слова, нині підприємство «Волиньстандартметрологія» на етапі реорганізації. Воно фактично буде філією «Львівстандартметрології». З понад двадцяти метрологій по всій Україні таких лишиться тільки сім. Решта, як і Волинська, будуть їх філіями. Богдан Шиба пояснює свій позов до підприємства так.
Якби залишилось підприємство Volyn, Волиньстандарт метрологія, то я б такого позову і не подавав, тому що мені важливо, щоб було своє підприємство. А оскільки його все-таки організували, перетворили в кінці лютого на Волинську філію Львів стандарт метрології, і зрозуміло, що то ні до чого доброго не приведе, не приведе. Тому я вирішив подати позов, щоб зі мною повністю розрахувалися по заробітній платі і, і преміях, які мені не виплатили.
Між тим, сума грошових вимог вражає немало небагато, понад вісімсот тисяч гривень.
Фактично це за три роки премія керівника, яка передбачена в контракті. Я її не придумав. Вона чітко передбачена в контракті, її платить підприємство фактично, а міністерство тільки має погодити.
До слова, нещодавно ми розповідали про лучанина Костянтина Пантіка. Його та ще кількох осіб було звільнено з «Волиньстандартметрології» через те, що у підприємства нібито не було замовлень. Зокрема, з паном Пантіком, який працював там уповноваженим з питань антикорупційної діяльності, спочатку призупинили договір на вісім місяців, а через кілька місяців звільнили. Він запевняв, сталося це після того, коли він попросив тодішнього керівника Богдана Шибу надати певні документи для перевірки інформації про можливе зловживання з боку керівництва державного підприємства. Чоловік подався до суду, виграв його і таки поновився на роботі. Однак в новій структурі посади уповноваженого з питань антикорупційної діяльності немає. Проте, як нам пояснив чоловік, в майбутній філії йому вже запропонували іншу посаду – кадровика. Що ж до Богдана Шиби, то виплата цієї немалої суми, що він вимагає, залежить від того, яким буде рішення суду. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.